Запросили експерта Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександра Краєва. Пане Олександре, вітаємо вас.
Так, вітаю, добрий вечір вам.
Хто підписався на наш YouTube канал FM Галичина, може навіть на стрімі дивитися зараз нашу розмову. Пане Олександре, я про вчорашні речі, які відбулися під куполом Верховної Ради з певним ділеєм, запізненням і поясненням, що це через безпеку, нам потім показали. Так званий презентований план стійкості, такий внутрішній план, який на 10 пунктів оприлюднив президент. А цьому плану передувала карикатура в Таймс. Певно, її бачили, та? Там, де ведмідь в вигляді Путіна добиває енергетику українську, а в куточку зайчик в вигляді Зеленського лупить по рожевому барабанчику, на якому написано «план стійкості». І як це все розуміти?
Мгм.
Тобто вже на Заході над нами насміхаються такою карикатурою, чи навпаки кажуть, що на Заході не бачать співрозмірності небезпеки? Я от не зрозумів, бо тому що тут такі емоції, то спочатку, може, через призму цієї карикатури скажіть нам, як сприймати той план стійкості, а потім підемо по деяких пунктах.
Так. Ну, по-перше, дійсно, Таймс в першу чергу вказує на те, що ми дозволяємо Росії робити все, що вона захоче. Ми мається на увазі Захід. Тобто тут треба сказати, що це все-таки в першу чергу спроба наїзду, <laughs> називаємо це так, не на Україну, не на нашого президента. Це спроба вказати на те, що дійсно робить Росія, і наскільки це неспівмірно жахливіше і небезпечніше, ніж те, чим ми намагаємось Росію опанувати. І що якщо не буде цієї підтримки Заходу, якщо не буде реально нормального реагування, то це буде виглядати от саме таким чином, що, мовляв, без нормальної комплексної діяльності, без нормальної підтримки, наш план стійкості буде максимум виглядати як просто такий фоновий шум до того, що Росія знищує нашу енергетику, знищує нашу промисловість, нашу економіку і взагалі нищить Україну. Тобто я б не вважав, що це от прямо таке питання лише до нас. Тому що якщо це вважати питанням виключно до нас, то ми умовно підіграємо тому самому Саллівану. І казав, що взагалі основна проблема України – це мобілізація, мовляв, Америка тут ні до чого. Ну, вибачте, шановні, 70% підтримки України – це якраз американська зброя. Якби ви тут до чого, і ваші помилки тут до чого, і ваша невпевненість тут до чого. Себто, мені здається, це такий загальний посил і до нас, і до Заходу, ну і, звісно, невеликий такий наїзд на росіян. Як сприймати, от якщо так в загальному підсумовуючи, як взагалі сприймати цей план стійкості, як сприймати, як до нього ставитися, ну, називати його повністю внутрішнім важко, тому що все, що сказано публічно, навіть у нас в стінах Верховної Ради українською мовою для українського слухача, воно все рівно ж перекладається всіма можливими мовами, всіма, хто за нами стежить, за нашою ситуацією, за нашими подіями, в першу чергу якраз для москалів і для наших партнерів. Тому треба зважати на це, що внутрішнім його назвати важко, бо він одразу ж став відомий абсолютно всім.
Так, але тут варіант такий. Це достатньо вінегретне явище. Я побачив, що ви всі, хто уважно витратив час, послухав його презентацію, знайшли плюси і мінуси. Ну, так як і все в олів'є і вінегреті відбувається. Але я візьмуся зараз за ті речі, які, попри правильні тези, викликали запитання, і я, наприклад, не зрозумів, а які відповіді. Перше, я не зрозумів, для чого було презентувати цей план на 1000 днів, цей уявний Рубікон, який вчора був. Якщо після цього було сказано, а детальні плани по кожному з пунктів ми запрезентуємо десь в грудні. Це перше, що я не зрозумів. Друге, я не зрозумів, а для чого презентувати створення ще одного міністерства стійкості, що за всіма правилами постсовдепівської практики означає ще збільшення хаосу і так в неякісному державному управлінні, бо в нас військовий стан. Це друге, що мене зацікавило. Ну, а третє, найголовніше, це в жодному із пунктів не було нічого про корупцію, яку українці вважають другою по величині загрозою, крім московсько-фашистського окупанта. Ось ці три пункти, якщо можна, давайте їх розберемо.
Так. Ну, якщо починати з нового міністерства, на жаль, це отака проблемна сторінка українського державотворення, отака проблемна сторінка нашого державного управління, що на кожне питання ми намагаємося не розширити наявний інструментарій, ми намагаємося не скерувати в правильну сторону наявні ресурси, ми намагаємося розширити спектр тих, хто має ці проблеми вирішувати. І насправді цей підхід, ну, давно вже показано, що не працює. Це почалося ще з Офісу простих рішень.
Угу.
Розумієте, коли ми намагаємося додаванням додаткових інструментів вирішувати наявні проблеми, а не розібратися, як уже наявні інструменти, органи, організації, люди, посади зможуть це вирішувати, ми одразу, умовно кажучи, ставимо під питання наш майбутній бюджет, ми ставимо під питання державний апарат. Просто мені цікаво, як будуть знаходитися люди на нові державні посади, якщо навіть на наявні державні посади у нас жахливий недобір, причому не лише в профільних там зовнішньополітичних або безпекових міністерствах, а в принципі по всій виконавчій владі.
І тут це перша проблема, яку я не розумію. Друга проблема стосовно презентації в грудні другої частини і взагалі такого розтягування цього процесу. Знаєте, це наше звичне питання, точніше, звичне питання української влади. Останні 2 роки ми не вміємо працювати з очікуваннями. Тобто, от згадайте всі ці розповіді про пити каву в Ялті влітку 23-го, згадайте всі розповіді про те, що там ми самі готові на перемовини, а тепер говоримо, що ні, почекайте, чому ви нас примушуєте до перемовин. <coughs> Згадайте купу-купу десятки варіантів інших історій, навіть з тими ж виборами. Коли американці на них наполягали, їх нарешті запитали, а чого ж ви на цьому наполягаєте? Ліндсі Грем сказав, ну тому що нам українські парламентарі сказали, що вони до цього готові. Українські парламентарі нам самі сказали, що вони хочуть проводити ці вибори. І мені здається, в цьому випадку, коли ми якомога швидше спішимо щось представити на тисячний день, а потім кажемо, що ми ще його допредставимо, а потім у нас буде ще другий варіант, третій варіант, четвертий варіант, п'ятий варіант, ми знову ж таки не вміємо працювати з очікуваннями і хочемо якомога швидше зробити все можливе для того, щоб потім його допрацьовувати. Замість того, щоб просто представити це все єдиним шматком і нормально, повноцінно, як стратегію показати це союзникам.
Так, ну але і третій, той найважливіший момент, бо справді з 10 пунктів внутрішньої нашої стійкості, ну, про корупцію ні слова. А чому раптом вона зникла? Тобто на ній лайків не зловиш. Так, перед тим розбурхали суспільство всіма МСЕКами, прокурорами, мільйонерами і ні слова?
По-перше, лайків не зловиш, ну хоча якби в суспільства є запит на боротьбу з корупцією, але зрозуміло, що тут не вийде швидких результатів, тут не вийде реально що показати. Хоча якби треба показувати дуже давно. І не обов'язково швидких, але, ну, знаєте, хоч якихось результатів треба показувати. Треба було показувати вже декілька років як. Тому, насправді, проблема в тому, що, мабуть, відсутність там корупції показує нам і, на жаль, показує нашим партнерам, що ми не зможемо повноцінно цим щось зробити, що ми, умовно кажучи, не віримо, що в нас буде можливість якось на це повпливати, що реформа антикорупційна буде проходити повільніше, ніж хочемо того ми і хочуть того наші західні партнери, і що судова реформа, яка безпосередньо підв'язана під антикорупційну реформу, буде проходити не так швидко і не в тих масштабах, яких хочемо ми і хочуть наші партнери. Тобто, мені здається, це, по суті, таке собі визнання неможливості втілити ці пункти прямо тут і прямо зараз, або навіть там в якійсь короткій перспективі. Звісно, як ви правильно сказали, що в грудні буде друга частина цієї презентації, можливо, щодо корупції в нас буде новий якийсь там четвертий, п'ятий, шостий план внутрішньої стійкості, в якому вже буде корупція, але поки що дійсно, ну, для мене це звучить як визнання неспроможності щось зробити з цим.
Але чи справді треба дивитися на ось це дійство досить тривале в вигляді презентації плану дивитися крізь призму, що ми про все, але головне це про вибори. Бо дехто звернув увагу що з точки зору, як то кажуть, політтехнологічного аналізу. Тобто ось ми пункт про те, що молодь, попри всі заяви наших військових партнерів, союзників по Рамштайну, ми молодь не будемо мобілізувати, бо ставка у виборчому штабі на молодь, тому ми їм кажемо, вас на війну не відпустимо. Ось пенсіонери, для яких 1000 гривень, це буде дуже і дуже, як то кажуть, вовремя. Це про так звану Вовину тисячу. Ось ще, ну, одним словом, дехто з колег по цеху вже аналізує цей план стійкості як своєрідний спроба розширення виборчого ядра. І цей план – це камуфлювання головної мети – добратися до виборів 25. Чи мають рацію?
Ну, скажімо так, я не знаю, чи є тут причинно-наслідковий зв'язок, але чітка кореляція тут прослідковується. Ну, чого вже казати, що якщо люди, які працюють в політтехнологічній сфері, причому як комунікаційники, так і самі політтехнологи, в принципі, всі пов'язані з цим люди, кажуть, що зараз починають з'являтися вже замовлення, вже починає з'являтися розуміння, що десь через півроку, можливо раніше, почнеться новий виборчий сезон. І так чи інакше, але ми будемо підходити до виборів, до політичного процесу і так далі. Тобто те, що команда Зеленського готується до виборів, це факт. Те, що до виборів готуються всі інші, це також факт. Це підтверджується безпосередньо людьми, які цим займаються. Чи треба сприймати в цьому ключі план стійкості як виключно виборчу штуку? Я би з цим не спішив. Насправді, вона, як я вже казав на початку, націлена і на наших партнерів, вона націлена і загалом на українське населення, вона націлена і на наших міжнародних фінансових донорів. Тобто це ширша річ, ніж просто передвиборча програма або пошук аудиторії. Але повторюся, те, що тут нема такого яскравого причинно-наслідкового зв'язку, не означає, що цей план стійкості не можна використати додатково до всього іншого, як, знаєте, дійсно такий додатковий елемент піару або додатковий елемент виборчої агітації.
Угу. Так, ну я вас слухав і зразу згадав собі там про ведмедика Вальдо і серію із «Чорного дзеркала», та, як правильно, що і куди, як використовувати. Дві хвилини ще нам залишається, але не можу не звернути увагу, бо це так, як то кажуть, якщо тобі здається і воно повторюється, і потім знов здається, то це не фільм «Матриця», там, де <laughs> в котик ніжкою тричі тріпав, а це щось дуже уподібнене. Ми, коли звернули увагу на те, як за океаном завершилися вибори і почали з'являтися якісь дежавю паралелі з нами, то подумали, що совпадіння. Потім совпадіння я не думаю, а тепер дивимося і не можемо зрозуміти, що ж це коїться. Це що, якийсь новий світовий тренд, який ми задали і були піонерами? Я про те, що спочатку з'явилася перша леді в вигляді Ілона Маска, і йому дали завдання фактично як офіс простих рішень. Так?
Потім з'явилися антиковідні Кеннеді, <laughs> ну, і відповідно їм віддають Міністерство охорони здоров'я. Потім з'являється Medic Aid, і кандидатом є Мехмет Ос, і тут в ньому впізнається такий собі розкручений доктор Комаровський, тільки розкручувала Опра Вінфрі, а не Дмитро Гордон. Такі паралелі з нами. Таке дежавю 19-го року, це нам просто так видається, бо висвітлюються такі одіозні фігури на оцій фінішній прямій, давайте всі до Дональда сформуємо йому офіс. Чи це справді тренд ось такий відбувається і в Америці?
Ну, цей тренд в Америці Трамп задав ще в 16-му році. Тобто ще в 16-му році він абсолютно чітко запрошував до свого кабінету, коли це було можливо, людей, які були виключно його лоялістами. Тобто він постійно казав про те, що я буду працювати з тими, хто мене любить, хто мене хвалить. З усіма іншими я працювати не буду. Ну, от просто тому що. Тому що це його підхід, тому що він тепер президент, хто йому скаже ні, виключно в президентських повноваженнях призначення кабінету. І, звісно, зрозуміло, що ці люди мають ще пройти Сенат, звісно, зрозуміло, що вони будуть відсіюватися, але, ну, Трамп завжди таким був. Тобто не можна сказати, що вибори в Україні там якось вплинули на Трампа. Трамп свій кабінет формував ще в 17-му році перше.
Але є подібність.
Тому, насправді, подібність є, а це вже загальний тренд на прості рішення. Тому що, знаєте, це ж не тільки в нас і в американців, це Європа, це Азія, це Африка. Ми в усьому світі бачимо, що люди після ковіду, економічної кризи, воєн, які безкінечно трапляються в усьому світі, не лише в Україні, вони втомилися. І загальний усереднений виборець шукає дуже простих відповідей на складні великі геополітичні питання. І якраз популісти їм такі відповіді дають. І тому популісти зараз приходять до влади, і, на жаль, це тренд дійсно світовий. Хто його запустив, ми розберемося через декілька років, коли напишемо нормальні про це фундаментальні праці. А зараз просто констатуємо, так, популізм на злеті, що правий, що лівий, і, на жаль, він буде на злеті ще певний час.
Та, ну відчуття, що знову треба зараз буде після нашої розмови ставити пісню Ship of Fools, корабель дурнів, бо тому що вже вся планета переходить на цей лайнер. От. Це те, що ми встигли, пане Олександре, поговорити, і дуже вдячні вам за те, що були з нашими слухачами і глядачами. Нагадаємо, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв був нашим вечірнім гостем.
Дякую вам.
Дякуємо вам, до нових зустрічей.